Курочка Ряба і лисиця. Жила була на світі курочка Ряба. Та сама, що колись бабусі з дідусем яєчко знесла, не просте, а золоте. І ось сталося, що в курник до тієї курочки влізла лисиця. Як стрибне до неї, зубами як клацне. Та не встигла хитра. Курочка миттю злетіла на сідало і питає: «Лисице, а чому в тебе такі гострі зуби?» «Щоб вороги боялися», – пробурчала лисиця. «А хто твої вороги?» «Ті, кого я їм». «Виходить, і я твій ворог?» «Звісно». І лисиця знову кинулася до курочки, але чубарочка ще вище злетіла. Лисиця стрибала, стрибала і раптом хвостом зачепила двері курника, ті з розмаху зачинилися. Дуже злякалася лисиця, як тепер на волю вибратися. А курочка знов питає: «Лисице, а чому в тебе такі гострі зуби?» «Щоб оберігатись від ворогів», – ласкаво відповідає хитра лисиця. «А хто ж твої вороги?» «Вовки та орли». «То ти мені друг?» «А то ж це чубарочка, випусти мене, будь ласка, я тобі зла не зроблю». «Добре», – відповідає курочка. «Скажу тобі, як відчинити двері. Але спершу відгадай три загадки, які я чула від бабусі й дідуся. Коли хоч раз вгадаєш, підеш звідси. А ні, дідусь зробить з твоєї пухнастої шкурки коміра для бабусі». Лисиця одразу погодилася, і курочка почала. «Ану, скажи, хитрухо, що люди і звірі люблять понад усе на світі?» Лисиця дзявкнула. «Звісно, м'ясо». «Ні, ти помиляєшся», – докірливо похитала головою чубарочка. «І звірі, і люди понад усе люблять життя. А що гостріше від ножа?» «Ну, це для мене дуже легка загадка», – відповіла гордо лисиця. «Мої зуби». «Ні, лисичко, це думка розумної людини». У лисиці навіть лапи затремтіли, адже ще одна неправильна відповідь, і вона не вийде на волю. А чубарочка каже: «Слухай тоді третю загадку. Що то? Червоне, тепле, хто спить, збудить, всі йому раді». Нарешті, нарешті, зраділа лисиця, тепер я вже вгадаю. І вона крикнула: «Це півень!» Таки ж так, півень, хоч би й у вісні я почула його запах, одразу прокидаюся.
Ні, не так. Це сонечко на світанку, сказала курочка і сердито додала. В тебе, лисице, тільки лихе в голові. Не можу я тебе випустити. І вона голосно закудахкала.